Вітаю усіх, ви на каналі Izi_Auto_Lutsk і в вашій увазі ось такий меганчик з Нідерландів. Маємо комплектацію BOSE, виробництво у нас дві тисячі сімнадцятого року. Двигун один і п'ять дизель на вісімдесят один кіловат, це у нас сто десять кінських сил потужності, та пробіг сто шістдесят три тисячі кілометрів. Відео це робимо в додаток до оголошення на авторії, посилання на яке ви знайдете в описі під відео. Також там ціна, все буде вказано. Ну і кого зацікавить, знизу також дивіться посилання на наші соцмережі. Ну а про цей автомобільчик. Він має файну ціну, тому є причина. Він приїхав до нас з декількома косметичними підфарбуваннями. Маємо три фарбованих елемента по лівій стороні і один фарбований елемент по правій стороні. Зроблено все професійно на дилері у Нідерландах. Зауважень до виконаної роботи абсолютно немає, але на ціну в Україні це впливає. Тому, кому не є критичні моменти по перелакуванню чи підфарбуванню, маєте дуже гарну збалансовану ціну на автомобіль. І саме головне, авто з чесним перевіреним пробігом. По колу ми його обійшли. Маємо таку гарну зимову гуму, гарні дисочки без царапин. По візуалу зауважень немає. Можливо, якісь дрібненькі, дрібненькі сколи десь знайдеться, але це не більше, ніж стандартні сліди експлуатації по автомобілю. Ну, йдемо до салону. Ще хочу сказати, що авто без детейлінгу. Тут не робилось ні хімчистки, ні полірування. Ви бачите стан автомобіля, щойно згруженого з трала. Жоден елемент не перешивався, все в оригіналі. Точний пробіг у нас сто шістдесят три тисячі шістсот п'ятдесят сім кілометрів. Маємо великий монітор мультимедії, також там двозонний клімат-контроль, електростоянкове, BOSE акустика вже говорив, задній ряд сидінь, як виглядає потолочок. Ось дверні карточки. Далі задній ряд сидінь. Тут теж все гарно та достойно. Багажничок, покажемо. Шторочка на місці.
Тут все теж комплектовано. Також е, сабвуфер з ремкомплектом, це у нас компресор та балончик з пінкою. Аптечка є та знак аварійний. Все доїхало, як то кажуть, ніхто по дорозі нічого не витягнув. Ну і по правому ряду йдемо. Ось так виглядає задній ряд сидінь. Також він код для перевірок, кому буде цікаво. Ну і передній ряд сидінь. Тут я доставав для фотографій документи, які є. Це у нас ер де ве, техогляд голландський. Він дійсний до двадцять четвертого числа, ой, до двадцять четвертого року, жовтня двадцять четвертого року. Пройдений він був на сто шістдесят тисячах в вересні двадцять третього року. Також по сервісі є усі відмітки. Ось як ми починали заїжджати, і ось останні. Ну і проходимо зараз товщиноміром фарби швиденько. Так, сто тридцять один мікрон, сто двадцять два, сто двадцять два, капот не фарбований. Крила у нас, кажу крила, батони, стоїчки в оригінальному окрасі. Криша в оригінальному окрасі. Ця дверка у нас легке перелакування. сто сімдесят мікрон, сто шістдесят, сто вісімдесят, сто вісімдесят. Дверка задня ліва двісті сімдесят, двісті сорок, двісті сімдесят, двісті двадцять. Подвійний слой фарби. двісті дев'яносто, двісті п'ятдесят. Не критично. Арочка ліва так само. Перелакування. Десь трошки більше, десь менше, але без шпаклівки. Криша ще раз в оригінальному окрасі. Задня арка у нас права. На ній був тільки напол, я так розумію, тому що ззаду б'ється не фарбованою. Але десь тут трішки є більше. Скоріше всього, фарбувався цей елемент, на цей давався напол. Ну, ця дверка теж не критична, абсолютно, пару мікрон. Ну ось, ще раз, такий автомобіль. Кому не є критично ці підлакування, технічно буде мати дуже шикарну машину та ще й за адекватні кошти. Дякую за перегляд та до зустрічі.